Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Дякуємо за підписку, за перегляди. Не забувайте про вподобайки і залишайте нам позитивні коментарі. Альбіна Пономаренко сьогодні у нас у гостях. Раді вас бачити.
Навзаєм, рада бачити Вікуля, рада бачити вас, друзі.
Так, у нас тут дуже багато всього, тому будемо дуже-дуже докладно говорити, звичайно, про Україну, про листопад місяць і про планетарний вплив на нас з вами, на українців і на Україну також. Так, у нас вже закінчуються в листопаді всі наші затемнення, всі коридори.
Ще тут, в жовтні.
Ще в жовтні, так, ретроградного такого теж нічого сильно впливового в листопаді не буде.
Так.
Але я думаю, що якісь цікаві дати, цікаві періоди нас все ж таки з вами чекають. Давайте почнемо тоді з самого початку, з перших чисел листопада. Що нас з вами чекає?
Будемо говорити про Україну чи поговоримо про якісь вдалі дати для початку справ? З чого почнемо?
Ой, давайте про позитив поговоримо, про вдалі дати для початку класних, запланованих мрій, справ, бізнесів і так далі.
Так? Добре. Так, так. Чому це важливо? Тому що дійсно вже скоро в грудні, там ближче до Нового року, великий привіт від ретро Меркурія, тому ось саме зараз в листопаді час, коли потрібно починати запускати якісь проекти.
Почнеться.
Ну, листопад починається в нас з фази убиваючого місяця, але тут є прекрасна дата, яку я навіть собі відмітила. 3 листопада, 20-й місячний день, дуже сильний, для бізнесу він дуже класний.
Угу.
Це такий місячний день, який пов'язаний з сонцем, з успіхом.
П'ятниця.
Так, п'ятниця – це Венера, отже, це і гроші, і партнерство, і ремесло, і таланти, ну, тобто широкий спектр подій, можемо казати. Місяць буде в раці, це кардинальний знак, тому, в принципі, він хороший для швидких, стрімких справ. Можна скористатися. Особливо, якщо справи стосуються родини, сімейна психологія, маленькі діти, все для дому, там от постіль, посуд. І, в принципі, якщо ваша діяльність пов'язана з нерухомістю, це, от, будь ласка, гарний дуже день для цього.
Так. Запам'ятали, занотували, що 3 листопада класний день для нових починань.
Так. Дуже люблю 22-й місячний день, тому що якщо ви працюєте з інформацією, а це ще буде в нас неділя, День сонця, 5 листопада. А в цей день будь-яка інформація, вона як золотий ключик, відкриває потаємні двері.
Угу.
І от ми можемо просто, знаєте, йти собі по вулиці, хтось іде повз нас, і в них розмова. І ви просто вириваєте якусь фразу, чуєте.
Куди можна вкласти гроші, щоб заробити мільйон?
До прикладу, так.
<laughs> Ми якраз про інвестиції говорили.
<laughs> Так.
Тому дослухайтеся уважно до тієї інформації, яка в той чи інший спосіб йде до нас. Чи через радіо, чи через телефон, чи от зайшли в Фейсбук, перший пост побачили, це от дуже яскраво працює. І я завжди записую в цей день всі свої інсайти. А потім на молодик вкладаю це в плани.
Угу.
А потім, коли ось хороший період, починаю щось робити для цього. Тому, будь ласка, скористайтеся такою можливістю, тому що от зоряна погода, вона допомагає нам легше, ефективніше, скоріше досягнути наших успіхів. Так, і ще в мене буде для вас один хороший день на зовсім вже такий убиваючому місяці, 24-й місячний, він буде 7 листопада. Місяць буде в Діві.
Угу.
Діва – це про роботу, про здоров'я, тому для бізнес-активності дуже-дуже хороший день. А для того, щоб там, може, зрушити з мертвої точки якусь справу, так? Ну, якщо от вам горить, просто потрібно щось почати, можна почати і в цей день, тому що 24-й місячний колись в Єгипті закладалися піраміди. Тобто, якщо так, ваша справа має бути така крізь віки стояти, так, тому можна скористатися цим днем.
О, ого.
Тобто це не буде швидко, маєте це розуміти.
Угу.
Це буде повільно, але це буде дуже-дуже, основательно. Да?
Угу.
<laughs>
Угу. Так, про позитивні класні дні для нас з вами ми поговорили.
Ще давайте скажу так, на зростаючому місяці, от тут дуже гарні будуть дні, просто зараз я вас зорієнтую, ви запишете, і ми далі підемо нашою розмовою, добре?
Ще можемо що зазначити.
Бо от молодик буде 13 листопада об 11:27. Я пропоную в перші півгодини, годину записати свою піраміду успіху, як я це називаю, так?
Ага. Так, 13 листопада, я собі пишу.
Так, 11:27 за київським часом народжується місяць молоденький.
Угу.
Отже, в цей момент простір, ніби, знаєте, зжимається, і всі наші мислі форми, як от кажуть, так, російською мовою, думки наші, вони мають всі шанси матеріалізуватися, навіть якщо ви ще їх не прописали, а постійно тримаєте от в голові.
Угу. Думаємо.
В мене був такий досвід, я просто думала, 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 ну, туди біжиш, сюди біжиш, нема коли там сісти, прописати плани. Тобто в цей момент я була дуже зайнята, але я тримала в голові цю ідею, і вона впродовж цього місяця в мене реалізувалася.
Клас.
Так що такий
Як правильно прописати піраміду успіху? З чого починати потрібно? Знизу до гори?
знизу, так як на Еверест йдемо.
Ага. Що ми пишемо внизу? Так.
Внизу ми пишемо завдання фізичного плану, це і робота там, да, дохід в місяць, який ви хочете, конкретно, так.
Угу. Конкретно треба зазначати, так.
Але так краще без нуліків, пишіть вже там якимись цифрами, щоб це було, ну, бо ноль це як, ну, так, пустота.
Обнулення, так? Така завершення чогось. Угу.
От, що далі? Відпустка тут пишеться, так, ну, це в нас на місяць будуть плани, тому ви коригуєте річні, до прикладу, ви вже щось досягли якогось, так, результату, і та ідея вже, значить, закрита, так, тому ви її видаляєте, а сюди в піраміду вписуєте щось нове, так.
Угу.
Що ще можна? Піти кудись навчатися, так, щось купити, щось продати, що у вас там, відкрити проекти, відкрити ФОП. Ну, тобто ділові якісь, можливо, якомусь партнеру треба написати, так, щоб розпочати бізнес-справу, може кудись подати своє резюме.
Угу.
Тобто всі ці речі прописуйте в нижню частину. Вона зазвичай більша, тому що, ну, наше фізичне тіло, ну, реальність, ми від неї нікуди.
Угу.
А ось ця верхушечка, вона, виходить, менше, і тут багато ми не можемо прописати, бо, знаєте, якщо напишемо багато, то так закрутить, що гей-гей. Тому тут пишемо духовні задачі.
Угу.
Ну, от мене часто питають: Альбіно, а що таке духовні задачі? Ну, до прикладу, я писала, хочу бути коханою, кохати і бути коханою.
Ой, класно.
Це духовна задача. Так. І ви знаєте, як не дивно, мене це привело до уваги до себе, до любові до себе.
О, бачите, по-різному може програтися.
Бо кожні стосунки, так, так.
Угу.
Я все чекаю, де ж там мій наречений, де ж мій коханий суджений, але ось життя поки що привело мене до себе. І в будь-яких стосунках я вже розумію, що важливо не втратити себе. Зараз оця війна, вона на багатьох жінок так трошечки стряхнула, тому що центр нашої уваги зазвичай на чоловіках. Чоловіки там, і все, в нас ніби життя зупинилося. Але ми якраз жінки, надихачки, так, як це сказати, натхненниці.
Угу.
І от для нас, може, навіть більш важливіша оця верхушечка піраміди, тому що ну, ми більш пов'язані з тонкими планами.
Верхня частина.
От, тому тут пропишіть щось одне і працюйте, дивіться, як з місяцю в місяць вас буде вести доля, до чого вас приведе. Так? Можна ще написати: хочу зрозуміти, для чого мені гнів, для чого мені роздратування. Тому що от як майстер рейкі я з 2006 року прийняла першу ініціацію і багато працювала саме зі своїм гнівом.
Угу.
Я позбавлялася, я там його спалювала, знаєте, там на Новий рік, там багато різних інших практик було, і по вуглях ходила, і ці вузлики зав'язувала, але щось той гнів, ну, не відступає від мене, і хоч ти трісни, так?
Угу.
Але ж знову ж таки, працюєш, пишеш, і тебе життя веде. І ось я прийшла до того, що це така моя базова емоція, яка допомагає мені десь відстояти свої кордони, десь проявити себе, десь от відкрити ФОП, це ж потрібна сила, так?
Угу.
Дуже така, там хтось тобі каже, на що воно тобі потрібно? А я така, треба.
Треба. Треба. <laughs>
<laughs>
Так, тому класна порада для наших жінок, а чоловіки, які не мають другої половинку, зверніть увагу, будь ласка, у нас є така красива наречена Альбіна Пономаренко. Напишіть, на консультацію сходіть, можливо, щось і вийде.
Можливо, синастрія буде вдала, так?
Так.
<laughs> Найголовніше, Вікуля, на вершині піраміди ми маємо написати «Я готовий» або «Я готова виконати свою місію на землі». Навіть якщо ви її знаєте, бо я знаю свою місію. Але коли я почала писати саме таку афірмацію, в моє життя прийшли нові можливості, відкрилися нові знайомства, дійсно нові горизонти.
Угу. Клас.
Тому просто не потрібно нам звужувати той потік, який йде, потік благодаті, так? А просто от відкритися повністю і довіритися йому.
Так, супер. Рухаємося далі.
Так,
Поговоримо ще про планетарний вплив у листопаді. Давайте до України перейдемо, так?
давайте, так.
Якщо ми так уже про людей зазначили, то можемо перейти до України, подивимося, що там буде відбуватися в нашій державі.
Угу. Ох.
Коли в нас можуть бути хороші новини, можливо, прориви якісь. Я все от хочу, знаєте, підвести кожного майстра до того моменту, що минулого року, якщо не помиляюся, то 10 листопада у нас був харківський прорив.
Угу. Угу. 11.11, здається, ми Херсон відвоювали, так, так.
Чи Херсон, да, Херсон, sorry. Угу. Харківський трішечки раніше.
Трішки раніше було у вересні, угу, здається.
Херсон, так. То може тут знову ж таки наші там рухаються туди трішечки.
Так. Ну, зараз там Авдіївка, я так розумію, один із гарячих так, флангів і дуже непростих.
Складний, так.
Ну, що ж, я можу так сказати, що початок місяця буде з 1 по 8 доволі позитивний для нас. Отут ми можемо почути хороші новини.
Угу.
Вони стосуються, до речі, і морських територій, от можемо рухатися туди, в південному напрямку, так, Запорізька область, Херсонська область, звільняти покроково.
Угу.
Там просто важкі, розумієте, як астрологія, вона ж не заміняє реальність. Прогноз астрологічний лягає на певну якусь реальність, не заміняючи її. Тому от зорі говорять, що це хороший період, але як, з чим нам, от якщо буде з чим іти туди, так, будуть там літаки, артилерія, так, то ми дуже вдало підемо в тому напрямку.
То прорвемо, так.
Такі дати: 2 листопада, 6 листопада я виділяю особливо 6 листопада, воно дуже класне, бо йде вплив від Юпітера, від зірки королів, планети великого щастя.
Угу.
І тут знову ж таки ми бачимо напрямок морський, до речі, з гривною тут стабілізація певна в цей період може бути. 7 листопада виділяю як день, який ми можемо почути новини з фронту саме зі східного напрямку, тому що тут у нас Плутон реагує.
Угу.
Ну, взагалі Плутон – це великі маси людей, це армії, великі гроші, але і схід як напрямок. Тому, я думаю, може ми почуємо про якийсь прорив саме на східному напрямку. І 8 листопада в нас буде такий підкреслено кармічний вплив, тобто наше завдання України, наш от східний місячний вузол, він знаходиться в Козирозі, а це означає, що ми маємо побудувати закон, який працює для всіх, побороти корупцію раз і назавжди.
Угу. Угу.
Так, це наша кармічна місія. І коли мене питають, чи поборемо ми, ми поборемо, тому що просто немає виходу, <laughs> це точно, Вікуля.
Немає виходу.
І от я думаю, що в цей період ми почуємо хороші якісь новини, як ми боремося з корупцією. Можливо, когось посадимо, можливо, там на когось будуть заведені справи. Тобто тут навіть формула соціального успіху України. Це може бути всередині, якісь закони можуть бути прийняті, так, якісь призначення дуже важливі можуть бути.
Угу.
І на міжнародній арені так само у України, там 7-8 листопада, вдалі дні, коли ми маємо говорити голосно про себе, вимагати, ну не то, що там вимагати, ви нам всі <laughs> повинні заявляти, правильно, так.
Заявляти. Заявляти, так.
Ну, а далі йде така смуга напруження, але знову ж таки, якщо ми йдемо в атаку, в контрнаступ, то нам потрібні напружені впливи для того, щоб була енергія. Тобто ці неприємні впливи, вони нас трошечки можуть вибивати із себе, давати неприємні ситуації, зараз поговорю конкретно які. Але коли ми сильні і в нас все є, то ми цю напругу можемо направити проти агресора.
Угу. Отак навіть спрацювати.
Ось так. Так.
Так.
І от перший такий вплив, він буде 9 листопада. Це вплив, на який я кажу, що завела ціле досьє, і на кожне торкання в мене от...
Оце на 9 листопада все?
Це попереднє торкання, це от перше торкання тут були, ну це ще було 23 травня 22 року.
Ага. Угу.
Дуже важлива, важка ситуація, ракетні обстріли були, удар по Десні, по Дніпропетровщині.
Угу, угу.
Ось бачите, всі-всі-всі областя на Сході.
А, тобто це та історія, яка може повторитися.
Так, так.
Угу.
Мені часто так само, до речі, сьогодні хтось написав під моїм там відео: Альбіна, те, що було, ми знаємо, ви кажіть, що буде. А я ж кажу, тож астрологія так працює, що, от бачите, перше торкання, ось скільки всього відбулося. Друге торкання, не менше подій аналогічних тому.
Третє торкання, ну трошки менше, або може я просто не встигла все виписати. Так? І ось зараз буде четверте. І про що воно говорить? Про ймовірність ракетних обстрілів по всій Україні.
Угу.
Якщо в нас буде ППО захищати не тільки Київ, а всі інші великі міста, то ми, звісно, що подолаємо це напруження, але маємо бути готовими.
Угу.
Тому що за декілька днів вже до цих дат, до 9-го, так, тобто вже з 4-го, з 5-го, не дивлячись на позитивну смужку, яка попереду, так, вона працює, там все добре, але ракетні обстріли можуть бути дуже вдалими, тому при сигналах повітряної тривоги вже в ці дні маємо бути дуже-дуже обачні.
Угу. Цікаво, ще буде подивитися, яка буде температура от в цих числах, тому що ми прекрасно розуміємо, що з настанням таких вже масштабних холодів летітиме по нашій інфраструктурі.
Угу. Так. Так, я можу сказати, що тут вплив якраз до Марсу, а Марс – це в астрології все те, що гріється.
Угу. Ну, скоріш за все.
І гаряча, да, вода, опалення, енергосистеми, тому так, маємо бути дуже-дуже обережні, тому що тут напряму, до речі, формули взривів, але знову ж таки, якщо ми йдемо в контрнаступ, то ця дата може бути пов'язана, знову ж таки, зі звільненням певної території.
Угу.
Дивіться, в нас вже є такі знаряддя, так, які там достають кудись, тобто вже не тільки по нам може летіти. Якщо будуть бити по нашій інфраструктурі, значить вже і ми маємо право повне дати у відповідь, і це буде дуже вдало.
То і ми можемо. Угу. Так.
Так, наступна дата, знову ж таки, вона напружена, знову ж таки, аспект, який вже вп'яте буде з нами. Справу по цьому аспекту, вона в мене тут в теках, але я коротко скажу, що перше торкання було ще так само у 22-му році, 16 березня, тоді кинули бомбу на Маріупольський драмтеатр.
Угу.
Тобто тут іде напружений вплив, такий різкий, неочікуваний до Венери в гороскопі України, а це жінки, це діти, це мирна частина, це культурні споруди, це театри, знову ж таки, так, це юриспруденція.
Угу. Логістика, наприклад, ще, тому що я теж від майстрів чула, що є якась загроза повторення трагедій з новою поштою, от, що недавно відбулося, що щось, можливо, логістична така історія.
Угу. Так, так. Тому що Венера – це і офісні споруди, це от просто якісь такі, ну, речі для мирного життя, так, як ті ж кафе. А це все може бути в офісному центрі, де може бути все.
Угу.
Тому <clears throat> за декілька днів до того, а ми вже бачимо, ця смужка починає нагортатися, так? Десь 6 5, можливо, листопада, от 9 ми проговорили, і 12 так само тут можуть бути вибухи, ракетні удари, руйнації, тому треба бути готовими. І, до речі, от на попередніх торканнях вже в січні цього року був прильот в Десні в будівлю, де спали люди.
Так, військових, так.
І в вересні було якраз потрапляння в офісні ці центри, і там ще був відділок поліції. Тобто Венера – це як планета юриспруденції, вона так само має відношення і до поліції, в тому числі бачимо.
Угу.
Ну і ця полоса, вона закінчується 13 листопада, але от 12-13 можуть бути дійсно неприємні для нас історії, дуже болючі для народу України, тому що тут реагує місяць, а місяць – це народ, це люди, а від Марсу йде, а Марс – це агресія, тому от я й закликаю бути пильними в цей період.
Угу.
Ну а далі вже з 14-го йде в нас хороша полоса, 17-го, 18-го, 18-го, стоп, з 14 по 17 хороша полоса, а з 18 листопада знову йде напруга, знову вибухи можуть бути, певна небезпека, тому от 17-го, 18-го знову ми маємо з вами бути уважними. 19 має бути щось хороше для столиці, для президента, для центра України.
О.
Тут можемо навіть почути про якісь перемоги на фронтах, тому що от, ну, зазвичай ті дома, які складають конфронтацію і загрозу, так, небезпеку, тут в гармонійному поєднанні та ще й вплив від білого місяця, це янгол-охоронець.
Так, ну тримаємо кулачки, щоб все було добре.
Так що, так. Далі знову бачимо напружена смужка, 21, 23 і 25. До речі, 25-го це може стосуватися столиці, Києва, президента або центральної частини України, або центральної частини будь-якого міста.
Угу.
Знову це я можу пов'язати з енергосистемами, тому що сонце в нас, от я вже слідкую так не перший рік, і бачу, що сонце пов'язане так само з цими інфраструктурою нашою, тому можуть бути потрапляння, тобто небезпека дуже очевидна. І ще в нас виходить, що в цей день, 20 числа кожен листопад, дуже такі напружені події відбуваються в Україні, майдани постійно, якісь невдоволення, загострення на фронті так само було і в 2014 році.
Угу.
То я можу сказати, прокоментувати, що це в нас такі точки уваги кожен рік у листопаді в 20-х числах.
У листопаді, в 20-х числах.
Це про небезпеку для України, українців, про загрозу якусь, так? Але що, коли ми знаємо, що може бути якась небезпека, ми діємо, якщо ми попереджені, то ми діємо більш адекватніше, так?
Угу.
Тому от, ну, в ці дні дійсно, будь ласка, будьте більш уважні до себе, до близьких, щоб захиститися і не потрапити в неприємну статистику. Ну і кінець місяця, 26 листопада, маємо почути хороші новини, вони стосуються Сатурну, а Сатурн у нас кармічний вчитель, тобто про закон, про якісь дії хороші, що ми робимо в плані боротьби з корупцією, ми маємо почути.
Угу.
Про, можливо, там закладання бюджету, як варіант.
О, до речі, то якраз це період, коли ми постійно спостерігаємо, як відбуваються війни у Верховній Раді стосовно перерозподілу, розподілу коштів на той чи інший напрямок, на той чи інший якийсь пласт нашої економіки.
Так. Угу. Угу.
Ну, ми розуміємо, що тут увага буде прикута, звичайно, до фінансування Збройних сил України, так, тому це є правильно.
Збройних сил, так, так. Бо воно тут і видно, і великі гроші, і банківська сфера, і Збройні сили. Тобто це теми восьмого дому, і вони тут є. Але якщо 26.11 будемо закладати бюджет, то це буде дуже добре.
Клас.
Це хороша дата для нас.
Депутати, почуйте нас, будь ласка. Треба зробити це 26 листопада, поставити крапку.
Так, ну і ще от останні впливи, які з нами буде відбуватися, так само 26 листопада, це вже буде друге торкання, напружене. Сатурн, наш кармічний вчитель, буде впливати на Сонце в гороскопі України. Це, до речі, може бути якась неприємна історія, пов'язана з президентом, тому що зараз дуже багато є такої, ну, інформації, претензій, так, от саме і завдяки темі корупції, так, тому я думаю, що тут або ми почуємо черговий хейт, так, або ми почуємо вже реальні якісь кроки нашого президента, який дійсно бореться з корупцією і показує, що ось, ну, все нормально, робимо.
Угу. Угу.
Так? Тому краще дійсно щось робити. Але цей вплив так само може бути пов'язаний з загостренням на фронтах, тому що попередні торкання його ось тут Бахмут, ну, Бахмут в нас так само дуже гаряча була і є тема, і РФ тоді вдарили по Марганцю, тобто мирні жителі тоді загинули.
Угу.
Ну, тобто така неприємна, болюча може бути історія, але маємо до того бути готовими. Якщо дійсно нам буде ще йти вперед, то маємо йти так само в контрнаступ. Ну і плюс можу сказати, що бачимо, що тут є так само попередні рухи, навіть на такому напруженому аспекті, бо вони так само пов'язані з темою корупції. Це перше було слухання справи по темі Роттердам.
Угу.
Це ще 16-17 рік, але, ну, маємо ж так само поставити крапочку.
Ага. Так, це та історія.
Тому, можливо, ми почуємо, як вирішилось це питання, буде рішення суду на цьому впливі. От, так що з такими енергіями входимо в листопад, але я хочу сказати, що є один ще більш сильніший вплив, який впливає на нас на листопад. Це буде два таких сильних впливи, вони дуже позитивні і вони пов'язані якраз з поверненням територій.
Угу.
З поверненням людей, можливо, за кордону сюди в Україну, на звільнені території, так само, як я кажу, з Київщини, там, з Західної України, вже люди можуть, певно, їхати на звільнені території.
Клас.
Це буде якраз в 20-х числах листопада. Так що... <laughs>
Тримаємо кулачки і сподіваємося, що так воно все і буде. Хоча листопад, я бачу, у нас такий хвилеподібний, такі як хвилі Кондратьєва, нас то вверх, то вниз, то вверх, то вниз.
Так.
Давно я такого, до речі, не бачила. Мені здається, він такий прям досить турбулентний буде. <laughs> Але ми налаштовані на позитив. Вам дуже дякуємо за вашу роботу, за те, що завжди спілкуєтеся з нами, з нашою аудиторією, про хороші прогнози нам говорите, а з негативом ми обов'язково будемо справлятися.
Дякую.
Ставимо три крапочки, дякуємо нашим глядачам. Я, як зазвичай, бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.